Село під Полтавою ще спало, коли Ганна вийшла на подвір'я свого дому.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Роса блищала на буряках, у садку пахло яблуками, а десь далеко гавкав сусідський пес. Вона звикла до цієї тиші, бо все життя тут минуло, серед землі, праці і простих радощів. Але тепер ця хата, яку вона з чоловіком будувала ще в молодості, раптом стала чужою. Її чоловік Іван помер кілька місяців тому. Відтоді у будинку наче хтось загасив світло. Син Дмитро переїхав із дружиною з Харкова, щоб допомогти матері. Та допомога виявилася дивною, господарювати почала невістка Марина, яка щодня все частіше дорікала свекрусі, що та заважає їй вести господарство по-новому. «Ви розумієте, мамо, – почала Марина того ранку, поки Ганна поралася біля печі, – часи змінилися. У хаті має бути простір, порядок, а ви зі своїм старим мотлохом лише псуєте вигляд. Ви б краще поїхали до сестри у Миргород». Ганна мовчала. Вона знала, сперечатися марно. Серце стискалося від приниження, але голосу вона не піднімала. У її віці людина вже розуміє, що сварки не дають плоду. Проте в душі зріло щось нове, суміш болю і тихої впертості. Ввечері, коли в хаті стихло, бабуся зайшла до старої комори. Там, у кутку, стояла дерев'яна скриня, яку Іван завжди беріг. Колись він жартував: «У цій скрині моє серце». Ганна відкрила її, і запах старого паперу вдарив у ніс. Усередині лежали вицвілі фотографії, зошити, кілька листів у конвертах і пожовклі документи. Вона взяла до рук один і прочитала: «Державний акт на право власності на землю. Київська область. Дата – ще 70-ті роки». Ганна тремтіла, ніби тримала в руках щось заборонене. Іван ніколи про це не говорив. У наступних паперах були якісь виписки з банку, квитанції, навіть угоди, підписані колись у Дніпрі. Чому він мовчав? Думала вона. Мабуть, не хотів, щоб я хвилювалася. Але тепер усе інакше. Тим часом у хаті знову здійнялася суперечка. Марина зібрала сусідів і прямо на подвір'ї заявила: «Ми вирішили продати цю хату. Полтава близько, попит є, а мама хай переїжджає до родичів.
Ганна вийшла й почула, як сусіди шепочуться. Дехто кивав, співчуваючи, інші відвертали погляд. Вона стояла, немов укопана, але промовчала. Її очі лиш зупинилися на скрині в голові, тепер вона знала, має щось, про що ніхто не здогадується. Тієї ночі їй не спалося. Вітер стукав у шибки, а думки крутилися, що з цим робити. Якщо покажу документи, Марина їх одразу вкраде. Якщо мовчати, вижене з дому. Але, може, саме в цьому моя сила. Під ранок вона вийшла на ганок. На небі вже займалася зоря, чути було перші крики півнів. Ганна вдихнула свіже повітря і подумки звернулася до покійного чоловіка: «Іване, ти завжди казав, що мудрість приходить у тиші. Допоможе мені. Бо вони думають, що я слабка, а я ще здатна боротися». Її руки тремтіли, але серце вперше за довгий час билося твердо. У цей момент вона зрозуміла, гра тільки починається. І вона ще покаже, що таке бабусина мудрість. Наступного дня в селі знову зібрався люд. Хтось привіз із Полтави новини про зростання цін, хтось ділився врожаєм картоплі, а хтось перешіптувався про те, що в хаті Ганни, в якої недавно помер чоловік, невістка вже всім заправляє. Чутки розліталися швидше, ніж осінній вітер у полі. Марина стояла на подвір'ї, зухвало опершись на хавіртку, і голосно казала до сусідки: «Та що ви, Ганна тут зайва. Ми з Дмитром вирішили перебратися до Харкова, ближче до міста. Там дітям краще буде. А цю стару хату продамо. Хай не ображається, але час її минув». Ці слова долітали й до самої Ганни, яка сиділа в тіні саду. Вона стискала хустку в руках і слухала, як її життя розбирають на частини. Але тепер серце билося інакше. Бо вчорашня ніч і стара скриня відкрили їй двері, яких вона сама від себе не чекала. Повернувшись у комору, вона розклала документи на столі. Пожовклі аркуші, але печатки чіткі, підписи справжні. Земля в Київській області, ділянка, про яку вона навіть не здогадувалася. «Іван, ти був мудрим чоловіком, але чому мовчав?» Подумки звернулася вона. Серед паперів трапилися і листи. Один із них, датований далеким 76-м роком, був адресований самому Іванові від його товариша з Дніпра: «Тримай документи, бо час покаже, що земля стане золотом. Бережи для родини». Ганна провела пальцями по нерівних літерах і відчула, як у ній наростає рішучість.
Та що робити далі? Сховати назад? Сказати синові? Ні, Дмитро тепер повністю під впливом дружини. Вона бачила, як він мовчить, коли Марина вголос принижує власну матір. Це боліло більше за образи невістки. Увечері, коли всі полягали спати, Ганна запалила маленьку лампу і сіла писати. Вона згадала, що в Черкасах має давню знайому, Оксану, котра працює юристкою. Колись вони разом сиділи в чергах у поліклініці, а тепер Ганна вирішила звернутися до неї. Вона написала листа, коротко описала документи і попросила поради. Через кілька днів у село приїхав листоноша з Черкас. У конверті відповідь: документи справжні. Земля в Київській області може коштувати чимало. Нікому не показуйте їх без мене. Я приїду. У той самий час Марина все більше тиснула. Вона вже знайшла покупців на хату, людей із Полтави. Одного вечора вона голосно оголосила: за тиждень приїдуть дивитися будинок. Мамо, ви краще починайте пакувати валізи. У Львові у вас є сестра, от і поживете з нею. У Львові? Тихо перепитала Ганна. Ти ж знаєш, що я все життя тут. Все життя закінчилося, відрубала Марина. Тепер наше життя починається. Ці слова різонули, наче ножем. Ганна піднялася і пішла у свою кімнату, не відповівши. Та цього разу її тиша була не від безсилля, а від сили. Бо вона знала, має козир, який змінить гру. Коли настала неділя, вона зібралася і поїхала автобусом до Полтави, а звідти – поїздом у Черкаси. Дорога була довга, але в голові крутилося лише одне: я мушу захистити свій дім і пам'ять про Івана. У Черкасах Оксана зустріла її біля вокзалу. Висока, енергійна жінка середніх років обняла Ганну і сказала: «Я бачила такі випадки. Не хвилюйся, у тебе в руках серйозні документи. Якщо захочеш, ми зможемо оформити все офіційно. Але спочатку я пораджу тобі мовчати. Дай їм думати, що ти слабка». Ганна кивнула. Це співпадало з її власними відчуттями. Вона повернулася додому з важким серцем, але вперше відчула, що не сама. У селі всі дивилися на неї здивовано, стара жінка в поїздках, у містах, із якимись паперами. А Марина лише скривила губи: «Ходите десь там, мамо, але все одно доведеться заїхати. Не переживайте, я вас не залишу, дам грошей на дорогу». Ганна усміхнулася про себе. У її руках була сила, про яку Марина ще навіть не здогадувалася.
Увечері, сидячи на лаві під грушкою, вона подумала: мудрість у тому, щоб чекати. Вони думають, що я тінь. Але коли настане час, я заговорю. І саме ця тиша, сповнена впевненості, стала першим справжнім кроком до великого перелому. Осінь у Полтавській області видалася похмурою. До двору Ганни все частіше приходили сторонні люди, хтось цікавився ціною хати, хтось зазирав у комору, мов би вже господар. Усе це влаштовувала Марина, навіть не радячись. Дмитро, син, лише мовчки кивав, уникаючи погляду матері. Одного вечора Марина влаштувала сімейну раду. Зібрала Дмитра, дітей, навіть сусідку, аби було кому підтакувати. Ганну посадили на край столу, наче чужу. Так от, почала Марина, ми вирішили. Хату продаємо. Покупці з Полтави приїдуть через 2 тижні. Мамо, для вас я вже домовилася. У Львові у вас сестра, от там і житимете. Ми оплатимо квиток. Це ж краще, ніж тулитися тут, у старій хаті. Ганна мовчала. Вона дивилася на сина. Дмитро сидів, опустивши очі в підлогу. Жодного слова на захист матері. Серце стислося від болю. Але цього разу вона не відчула розпачу, лише холодну рішучість. Добре, сказала вона спокійно. Якщо так вирішили, я не буду заважати. Марина зловтішно всміхнулася. Їй здавалося, перемога вже в руках. Та вночі, коли всі полягали, Ганна знову розклала документи зі скрині. Її погляд затримався на великому аркуші з печаткою Київської області. Вона відчула, настав час діяти. Наступного дня вона знову поїхала в Черкаси до Оксани юристки. В невеличкому офісі, заставленому папками, Ганна обережно поклала документи на стіл. Подивись уважно, доню, сказала вона тихо. Це єдине, що в мене залишилося від Івана. Оксана швидко перегорнула аркуші, потім підняла очі. Ви навіть не уявляєте, що це означає. Земля під Києвом, ще й у такому місці. Її вартість може перекрити всі ваші потреби на роки вперед. Але головне, ви маєте законне право. Ганна стиснула хустку в руках. Тільки як мені вберегти це від Мариної? Вона забере все, якщо дізнається. Поки мовчить, порадила юристка. Дайте їй думати, що ви слабка. А ми підготуємо всі документи так, щоб ніхто не зміг вас обдурити. Ганна вийшла з офісу, відчуваючи, що вперше за довгий час тримає у руках владу над власною долею.
Коли вона повернулася до села, Марина зустріла її на ганку. «Де це ви були, мамо?» Голос прозвучав холодно. У лікарні, збрехала Ганна спокійно. Тиск перевіряла. Марина лише пирхнула. Їй байдуже. Вона була впевнена, що старенька вже не здатна на щось серйозне. Та всередині Ганни палала рішучість. Вона чекала слушного моменту. І він настав. Одного дня Марина знову привела покупців. Вони ходили по хаті, зазирали у шафи, розглядали піч, навіть піднімали килимки на підлозі. Марина радісно розповідала: тут у нас все своє, добротне. Хата стара, але міцна. Земля біля Полтави – золото. За тиждень підпишемо угоду. Ганна стояла в кутку, мовчки спостерігаючи. Але всередині вона вже знала – це переломний момент. Її не зламають. Увечері вона дістала зі скрині документи і поклала їх під подушку. Настав час показати зуби, подумала вона. Вночі довго не могла заснути. За вікном лопотіло листя, у саду виїв вітер, і здавалось, що навіть природа готується до бурі. «Іване», прошепотіла вона в темряві, я зроблю так, як ти б зробив. Я відстою нашу працю, нашу землю, нашу пам'ять. Уранці вона вийшла на двір із прямою спиною і упевненим поглядом. Сусіди, що проходили повз, зупинялися і дивувалися, наче інша стала. І справді, Ганна більше не була жертвою. Вона перетворилася на воїна, тихого, спокійного, але готового до бою. Цей день став точкою неповернення. Тепер гра йшла за її правилами. День, коли мали приїхати покупці з Полтави, видався холодним і вітряним. Осіннє небо низько нависло над селом, гойдало гілки груш і тополь, наче саме чекало бурі. На подвір'ї Ганни зранку метушилася Марина, витирала вікна, розставляла квіти, наказувала дітям не бігати по хаті. «Це наш шанс», – повторювала вона Дмитрові. «Продамо все, і нарешті поїдемо. У Харкові ми заживемо, як люди». Дмитро мовчки кивав, хоча в його очах жевріла тривога. Він бачив, як мати останнім часом змінилася. Але сили й сміливості встати проти дружини йому бракувало. Ганна ж сиділа на лавці під хатою, у руках стискала хустку. Вона чекала моменту, коли зможе сказати своє слово. Вночі вона довго не спала, перебирала документи, що зберігала у скрині. Тепер вони лежали в її сумці, поруч із Біблією.
До обіду під'їхав автомобіль із полтавськими номерами. Вийшла сімейна пара середніх років і ще один чоловік із папкою в руках, ріелтор. Вони заходили до хати, роздивлялися стіни, торкалися пічної труби, навіть пробували воду з криниці. Дуже хороший варіант, казав ріелтор. Полтавська земля ціниться. А хата міцна, ще років 20 простоїть. Марина сяяла. Вона вже бачила перед собою ключі від квартири в Харкові. Та коли покупці сіли за стіл у хаті і почали обговорювати ціну, Ганна несподівано піднялася. Її голос прозвучав рівно й твердо: «Ніхто нічого не продасть без мого слова». У кімнаті запала тиша. Марина спалахнула: «Мамо, не заважайте. Ви тут уже ніхто». Ганна спокійно витягла з сумки пожовклі документи і поклала на стіл. «Оце моє слово». Ріелтор узяв аркуші, пробіг очима і здивовано підняв брови. Це що, справжній державний акт? Справжній, пролунало з дверей. Усі здригнулися, на порозі стояла Оксана, юристка з Черкас. Вона приїхала того самого дня, як і обіцяла. Ці документи дають право власності на землю під Києвом. І ця земля належить пані Ганні. Марина зблідла. Брехня. Це підробка. Вона вигабує. Хочете, можемо перевірити в архівах, холодно відповіла Оксана. Я вже зробила запит. І результат підтвердив, земля дійсно належить їй. Дмитро сидів, наче громом вражений. Його руки трусилися. Він подивився на матір і вперше за довгі роки побачив у її очах силу. «Мамо, чому ви мовчали?» – прошепотів він. Ганна не відповіла. Вона дивилася на невістку. Марина стиснула губи, її голос перетворився на шипіння. «Ви все одно стара. Що вам з тієї землі? Все одно не зможете нею розпорядитися». «Спробуйте забрати», – тихо відповіла Ганна. «Тоді й подивимось». Сусіди, які зібралися під хатою, уже знали, сталося щось важливе. Хтось підслухав, хтось передавав далі, і до вечора чутки розлетілися по всьому селу, у Ганни знайшлися документи. Вона не така проста, як здається. Покупці встали зі столу, збентежені. «Нам потрібно подумати», – сказали вони й поспіхом вийшли.
Марина вибігла слідом, кричала на Дмитра, вимагала пояснень, але той сидів мовчки, наче втоплений у власній ганьбі. У хаті залишилися лише Ганна та Оксана. Юристка поклала руку на її плече. Ви зробили правильно. Тепер вони зрозуміють, що ви не жертва. У вас є влада. Ганна зітхнула. Вона не відчувала радості, лише спокій. Мудрість у тому, щоб чекати, промовила вона. І я чекала. У ту ніч у хаті не спалося нікому. Марина ходила туди-сюди, кидала речі, грюкала дверима. Дмитро сидів на ганку і курив, мовчки дивлячись у темряву. А Ганна лежала на своєму ліжку і молилася. Вона знала, це ще не кінець. Найголовніше випробування попереду. Але тепер у неї було те, чого раніше бракувало – впевненість у власній силі. Минуло кілька тижнів після того дня, коли Марина спробувала продати хату. Село під Полтавою досі гуділо від новин: Ганна не проста бабуся. Вона має землю під Києвом, справжній скарб. Чутки дійшли навіть до району, а сусіди тепер дивилися на неї з повагою, якої давно не було. Марина ж ходила по хаті мов тінь. Вона втратила впевненість, часто вибухала гнівом, але все менше люди її слухали. Дмитро віддалився, перестав підтримувати дружину в суперечках. Його мучила совість, він бачив, як принижував власну матір мовчанням. Ганна ж залишалася спокійною. Вона їздила з Оксаною до Києва, де юристи остаточно оформили документи. У невеликому кабінеті нотаріуса їй урочисто вручили свідоцтво. «Вітаю, пані Ганно», – сказав нотаріус. «Тепер ви єдина власниця ділянки. Її вартість дуже висока». Ганна лише кивнула. Для неї це було не стільки багатство, скільки перемога. Перемога над зневагою, над несправедливістю, над тим відчуттям, що старість означає безсилля. Повернувшись до села, вона скликала всю родину. За столом у садку зібралися Дмитро, Марина, онуки. Атмосфера була напружена, кожен чекав її слова. «Я все життя мовчала», – почала вона. Думала, що головне – мир у хаті. Але ви сплутали мою доброту зі слабкістю. Земля під Києвом належить мені. І тепер я вирішую, що буде далі. Марина кинула злий погляд. Та навіщо вона тобі? Ти ж не зможеш нею розпорядитися.
Зможу, спокійно відповіла Ганна. Я вже вирішила. Я продам частину землі, а гроші використаю на своє життя. Решту залишу онукам, щоб вони пам'ятали, мудрість і терпіння дорожчі за золото. Дмитро опустив голову. Він не міг вимовити жодного слова. Усі роки материнської любові тепер встали перед ним, і йому стало соромно. Через місяць Ганна переїхала до невеликого будинку в селі під Черніговом. Сад, город, стара криниця – усе нагадувало їй юність. Вона садила квіти, слухала спів пташок і вперше відчувала, що живе для себе, а не для чужих примх. Одного ранку до неї прибігли онуки. Вони сміялися, гралися в саду, а вона сиділа на лавці і дивилася на них із тихою радістю. Бабусю, спитала найменша, ти щаслива? Ганна посміхнулася. Щаслива. Бо я навчилася головному, не сила у крику й образах, а в терпінні й мудрості. Той, хто чекає свого часу, завжди виграє. А в той час у Полтаві Марина зі сльозами рахувала копійки. Її мрія про життя в Харкові розсипалася на друзки. Вона не мала ні хати, ні поваги. І лише гірка думка гризла її душу, як я могла недооцінити стару жінку. Сусіди ще довго обговорювали цю історію. Хтось казав, бабусина мудрість перемогла молодість і жадібність. Хтось додавав, не зневажай старших, бо ніколи не знаєш, які таємниці вони бережуть. Ганна ж сиділа у своєму саду, вдихала аромат яблук і згадувала Івана. Вона знала, він би пишався не документами, не землею, а тим, що вона не зламалася. У глибині душі вона відчула тишу і спокій, яких не знала давно. Це була її справжня перемога.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.